Друзі, вітаємо! Перше відео після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І у зв'язку з цим я прийняв рішення вести канал в подальшому на українській мові. Якщо вона вам не подобається чи не зрозуміла, нам з вами не по дорозі. Сьогодні у нас веловилазка з ночівлею. Ми весь минулий рік збирали спорядження і настав час нарешті його випробувати. Їдемо в сторону Обухова і зупинимося в кемпі. Представляю нового члена нашої команди Андрюха. Андрюха їде з нами. Короткий анонс, куди ми їдемо. Їдемо в село Яцьки на кемпінг, який називається Панський став. Саме там ми хочемо сьогодні зупинитися. Це десь приблизно 85 кілометрів від нас, Київська область. Їдемо на сетапі байпакінг. Трошки детальніше вам його покажемо. Збирали дуже довго по частинам, но зібрали. Від'їхали недалеко. Проїжджаємо місто Вишневе і їдемо далі в сторону Глевахи. Перекус на АЗС. Погода нас не балує. Дощ закінчився. Продовжуємо наш маршрут. Час ми в Боярці. Будемо їхати далі. Звичайно, із-за цієї погоди сильно вибиваємося із графіка. Планували десь уже в 3 буть в кемпінгу.
I got this blood running blue. I got this body that moves. No, I ain't sitting around. I see the mark in my sight, the touch of gold on my life, and there's no slowing me down. And I have only begun. Just wait until I am done.
Під'їжджаємо вже до Глевахи. Із приємних новин це те, що закінчився нарешті дощ. Звичайно, що все мокре. Ну, їхати вже набагато приємніше. Ну і вже виїхали на таку дорогу більш сільського типу, менше машин. Їдемо, кайфуємо.
Doing it, ain't seen nothing, no, you ain't seen nothing, no, you ain't seen nothing yet.
Приїхали в Глеваху, зараз переходимо одеську трасу.
Ain't seen nothing, no, you ain't seen nothing yet. I'm doing it. I'm doing it.
Проїхали вже 50 кілометрів. Їдемо вже за Васильковом. Ну, настрій покращується. Яке сонце прекрасне. Дорога вже майже суха. Їдемо далі.
I'm always on the attack. I gotta get up and go.
Проїжджаємо зараз класне місце, Васильківські Карпати. У нас було відео з Лесією тут, ми на дроні приїжджали ще на МТБ велосипедах знімати. Ось зараз знову їх проїжджаємо. Але вони зараз закриті, написано, що навчання військових.
Everybody on the beat, come on. You know we got just what you want. Move your body to the left and right. Got you feeling like a mile high. Everybody do what you do. Gon' big, gon' make your move. Make you dance, gon' make you sway. Let me show you how to take the.
Проїхали вже 80 кілометрів. Лишилось два села до нашої цілі. Це село Яцьке, де і знаходиться цей кемп. Туди і їдемо. В місцевому магазині скупили продукти, розподілили по рюкзачкам, взяли водички, взяли хліб. Їдемо на місце кемпу. Щоб зрізати 10 км, їдемо польовими такими дорогами. Зазвичай це закінчується погано, особливо після дощу. Леся, що трапилось, як завжди?
Я не люблю такі місця. <laughs> Вони закінчуються ось так.
Ну, все очікувано, в принципі. На місці.
Here we go now. Come on, come on. Get ready.
Палатки встановлено, матраси із Декатлона Ford Class, звичайні подушки і спальники Пінгвін теж жодного разу не використовували. Палатка у нас Nature Hike Cloud Up 2. Андрій теж перший раз тестує свою палатку, тільки нещодавно придбав. Це палатка Sea to Summit. У нас двохмісна і в нього двохмісна. Но є оцей, звичайно, прикол, те, що вона отак от розтягується, за рахунок цього дуже багато місця в придбанниках. Це дуже прикольна штука. Вже темно, не знаю, чи будемо щось знімати. Вже, можливо, вам покажу сам кемп вранці. Але по першим враженням досить непогано. Класні місця, є столики, лавки, місце для купання, вбирання. Поки що гарне враження. Щас ще сказали хлопці, що привезуть дрова, щоб ми могли ввечері посидіти. Все, йдемо купатися. Добрий ранок, кава, чай. Пробуємо наші пальники, бо ні я, ні Андрюха ще жодного разу їм не користувалися, хоча купили їх дуже давно. У мене Jetboil, Андрюші фірми Primus. Ну, поки що показують і той, і той себе дуже непогано по швидкості. Чик, готовенько. Будемо снідати і в дорогу. Сьогодні у нас такий план, що ми поїдемо іншою дорогою. Будемо їхати в сторону столичного шосе.
Все, прощаємося з цим місцем. Дуже непоганий кемп, але по грошам не мало виходить. 500 гривень за саме місце зі столиком і по 200 гривень ще за кожну палатку ми заплатили.
Floating out into the wild, like there's no one round for miles and miles. The sun is rising, leads us
Зараз їдемо в сторону Обухова.
back home. 'Cause this world keeps spinning fast.
Заїхали в Обухів. Зараз у нас обід і будемо їхати далі. Приїхали всього 30 кілометрів. Ще попереду 50. Зараз їдемо в селі Ходосівка. І тут є дот на воді.
I think they got it all wrong. We just got all.
Виїхали на Новообухівську трасу і будемо зараз їхати вже в сторону столичного шосе. Леся настільки потужна, що 3 кілометри їхала на спущеній шині. Маленький відпочинок, їдемо далі.
To be legendary. This is what we came for.
Ось і фінал нашої дводенної велоподорожі. Проїхали сьогодні 90 кілометрів, і назад дорога була дещо складніша, багато було саме підйомів. Але ми справились, ми задоволені, цей формат нам дуже сподобався. Спорядження показало себе відмінно, велосипеди також. Маршрут буде в посиланні, ви зможете його також використовувати, якщо вам він сподобається. Якщо будуть, звичайно, якісь питання, пишіть в коментарях. Хочу розказати вам трішки про спорядження, з яким ми їздили. Вчора вже були втомлені, тому цього не робив. Зараз швидко вам розкажу. Почнемо з сумок, які ми використовували. Це інтеграція українського бренду Fable Bag і Ortlieb. Я намагався скомбінувати, щоб вони підходили один під одного, тому використовував чорні і помаранчеві кольори. Задня сумка на 16 літрів. Внутрішньорамна сумка — це Fable Bag, яка робилась на замовлення саме під розмір моєї рами. Годівнички також фірми Fable Bag. Передня сумка також Fable Bag Journey. Тобто є кріплення, в яке вставляється сам мішок. І сумки фірми Ortlieb, які вішаються на вилку. В мене на вилці не передбачено встановлення жодних кейджів, є лише одна бонка. Ось ви можете бачити її місце. Тому для того, щоб встановити це кріплення, я зробив перехідну пластину, де вона кріпиться в цьому місці, і в місці, де повинно стояти захисне крило.
І вийшла достатньо потужна конструкція, яка мертво кріпиться. Приїхали в цю подорож, все показало себе дуже гарно. Давайте перейдемо до спорядження, покажу, з чим ми їздили. Давайте почнемо з килимків. Це килимки 4 Class із Декатлона. XL на 1,95 м. Важать всього 600 грам. Мені дуже подобаються вони в експлуатації, вони легко надуваються і так само легко здуваються. Не потрібно ніяких додаткових подушок чи ще чогось. Є спеціальні резинки, які не дають вашому спальнику просковзувати. Тепер перейдемо до спальників. Спальники фірми Penguin, називається модель Light Mummy. Також на 1,95 м. Чому я вибрав саме цю модель? За її компактність. Вони важать дуже мало, але є і мінуси. Температура комфорту всього плюс 14. Тобто це тільки спальники на літо і, мабуть, на ранню осінь. Але в цілому ми в серпні їздили і дуже вони себе класно показали. Тому теж можу порадити. Переходимо до палатки. Ця палатка називається Nature Hike Cloud Up 2. Палатка нам дуже сподобалась. Перше, дуже легко встановлюється. Вона достатньо вмістка. Наші особисті речі ми сховали ще в палатку, також велошоломи, возили взуття. Нам вдвох не було тісно. Крім її компактності ваги, важить вона, наскільки я пам'ятаю, всього-навсього 1,5 кг з повним комплектом. Це мат, двошарова палатка, колишки і дуги. Але головний плюс цієї палатки – це дуги. Вони дуже короткі, всього 42 см. Вони в мене влазять як в внутрішньорамну сумку, так і в передню сумку. У більшості палаток дані дуги 46, 48, 50 см, що вже занадто. Тому я цю палатку також раджу. Потім отакі от компактні рюкзачки теж купляли в Декатлоні. Їх призначення ми вже перед самим кемпом заїжджаємо в магазин, купляємо воду, все необхідні продукти, в них загружаємо і довозимо відповідно до кемпа. Потім складаємо і на цьому їх задача закінчена. Теж дуже класні і показали себе дуже гарно. Перейдемо до харчування. Використовуємо ми Jetboil, це модель Flash. Вона об'ємом 1 літр. Також я придбав отакий адаптер. Це для того, щоб можна було готувати на кастрюлі чи, наприклад, пательні. Всередину влазить балон, підставка і сама горілка. Є автопідпал. Дуже зручний у використанні і займає набагато місця, якраз на двох нам його вистачає. Бажаю вам гарних подорожей, всього найкращого.